Підготовка до мультитесту з математики. Завдання 27.11. Скільки існує різних телефонних номерів, які містять 7 цифр і не починаються з нуля? Всього цифр 10, від 0 до 9, тобто 10 способів вибрати цифру. Номер має 7 цифр, у нас 7 квадратиків. Спробуємо їх заповнити. Першу цифру можемо вибрати 9 різними способами, тому що 0 на перше місце ставити не можна. Тобто існує 9 способів. І другу цифру можемо вже вибрати 10 способами, тому що теж і нуля можна брати. І третю цифру для її вибору існує 10 способів. І так далі кожну наступну цифру ми можемо вибрати 10 різними способами. Що ж таке І? І – це правило добутку, яке пояснене в інших відео. Якщо маємо вибір або, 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 то замість або ставимо плюс. Це правило додавання. Якщо ж і, Т, і, Т, і, Т, то замість І ставимо дію множення. Це правило добутку. Маємо 9 помножити на 10 у шостому степені, тому що добуток кількох однакових множників у математиці – це степінь. Маємо 9 помножити на одиничку із 6 нулями. Це мільйон. Дорівнює 9 мільйонів способів. У відповіді записано 9 помножити на 10 у шостому.